Босоніжки від бренду, ортопедичні від бренду Minimen. Дуже гарні, зручні, яскраві. На двох ліпучках з супінатором переливаються. Виготовлені з натуральної шкіри. Правильний ортопедичний заднік, що гарно фіксує ніжку. Зверху резиночка, що теж гарно фіксує ніжку. Липучки дуже фіксуються гарні такі. Підошва, що не сковзить і не стирається. Гарна моделька, зручна. Що така? Переливається. Це все натуральна шкіра. Рекомендую Minimen Стамбул, турецький.